Як оновити програмне забезпечення, карти, можливо, якісь ще функції в мультимедійній системі на Hyundai Kona Electric або Kia Niro EV. Для цього заходимо на ось такий ось сайт офіційний, пишемо в Google або в іншому пошуковику оновлення Hyundai. Офіційний сайт ось. Заходимо сюди. Ось бачимо таке вікно. І ось тут нам необхідно завантажити ось цю програму Navigation Updater. Ось вона. Вибираємо, для якої операційної системи ви будете завантажити. Тут вибираємо країну, регіон. В нашому випадку це Європа. України тут окремо чомусь немає. Далі і вибираємо наш автомобіль. Kia, Hyundai, Genesis, Hyundai. Ось. Ну і мову для даної програми. Тут ліцензійна угода і так далі. Створити ярлик. Все, встановлюємо. Так, після встановлення маємо ось таку ось програму. Запускаємо її. Ось таке вікно тут. Так, читаємо, що тут воно хоче від нас. Це папку для автоматичного збереження. Як знайти вашу модель навігаційного обладнання, що встановлено в автомобілі. І тут вже вибираємо. Тут шукаємо наш автомобіль, який вам необхідний. В нашому випадку Hyundai Kona Electric. І тут можете, в принципі, по картинці, якщо ви не знаєте, яка у вас навігаційна система, визначити, яка у вас є. У мене ось така. Якщо ви берете ось таку, бачите, це вже широкий дисплей, в якому кнопки не по боках, а знизу. Ну, у мене такий, тому вибираємо такий. І все. Нажимаємо ОК. Тут ще додатково показують нам, який вигляд має ця система, і місце збереження, куди ми будемо завантажувати в програмне забезпечення. Розмір 23 ГБ, необхідно пам'яті на жорсткому диску 45. Це, я так розумію, якщо не стирати з цього. Це у мене карта пам'яті, яка з автомобіля, вона об'ємом на 32 ГБ, доступних 29. Ну, все, в принципі, все нормально. Автомобіль, все. І нажимаємо далі. Тут також рекомендації щодо карти пам'яті. Форматування цієї ж карти пам'яті. Натискаємо так.
Ось, як бачите, вже 56%. Потребує, в принципі, трохи часу, я думаю, хвилин десь 40 на завантаження. Після завершення завантаження, ось як бачите, швидкість завантаження завершити. Тобто завантаження завершено, тепер копіюються вже ці всі файли на саму SD-карту. До речі, знаходяться ці всі файли ось в цій папці. Ось ваш комп'ютер, завантаження, Now, Kona і так далі. І тут всі ці файли можна, в принципі, і вручну копіювати. Але навіщо, якщо це робиться автоматично? Чекаємо ось, поки завантажиться все на SD-карту. Ось тут можемо подивитись список автомобілів, які підтримують це оновлення. Шукаємо наш. Ось Kona Electric, 18-19 рік. Ось вже завершилось завантаження і запис на SD-карту. Тут застереження нам. Нажимаємо ОК. Все. І закриваємо програму і видаляємо тимчасові файли з комп'ютера. До речі, ось це карта пам'яті, яка встановлена в автомобілі. Звичайна SD карта пам'яті. Далі переходимо до автомобілю, вмикаємо запалювання, вставляємо карту пам'яті на її місце. Так. Чекаємо. Ага, вона вже сама знайшла оновлення і пропонує нам його встановити. Давайте поки що пізніше натиснемо. Подивимося, яке у нас зараз встановлене програмне забезпечення. Ось. Давайте спочатку Setup, загальні. І ось тут в першому пункті інфо про версію. І тут у нас все написано. Ось. Всі версії прошивок і так далі. Ну все, тепер ми можемо вже тут натискати "Оновити". Тут пише час, який буде приблизно, ну і що функції системи будуть недоступні.
Натиснули старт і тепер вже чекаємо, поки оновиться програмне забезпечення. Під час того, як все оновлюється, звісно, не вимикати запалювання, не виключати нічого, бажано нічого не чіпати і також не їздити. Ну, це бажано. Ну і звісно, щоб у вас було хоч трохи заряду в автомобілі, щоб вистачило і на це все. Ось така картинка після оновлення. Завантажилась навігація, все на англійській. Зараз спробуємо, можливо, вже додали нам українську. Так, ось одразу дивимось, що тут змінилось. Давайте виберемо українську, як не було, так і немає. На жаль. Вибираємо, яка є. І дивимось, яка у нас тепер версія. Не розумію, чому ось тут 07.11.24, якщо оновлення від 09.09.25. Я так розумію, сама платформа не оновлювалась. Тільки навігація і щось там по цій темі. Все ось так просто оновлюється програмне забезпечення тут.